Поїздка в автобусах – 18 та 20 гривень, в тролейбусах, трамваях та метро – 10. 3 січня в Дніпрі зросла вартість проїзду в громадському транспорті, повідомляє міськрада.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Січових Стрільців.
Ніна викладає в одному з вишів Дніпра. Каже, хоч має пенсійне посвідчення, переважно їздить в маршрутках, адже так їй добиратися на роботу зручніше.
Я їду вранці в 9 годин, я плачу, і їду з роботи, я плачу. І зараз буде теж мені. Але буду стояти на тролейбус, на місяць я підрахувала, від 600 до 700 гривень мені, якщо я буду кожен день платити. Готова чи ні, але треба, тому що їдемо на роботу, треба викладати.
Двічі на день користується громадським транспортом і Владислав. Каже, у тролейбусі та трамваї їздить по пенсійному, а в маршрутках завжди сплачує проїзд.
Я дуже поважаю труд маршрутчиков, которые садятся за руль в 4 утра и заканчивают работу в 12 ночи. Там я всегда плачу. При нынешних ценах, честно говоря, тяжело для бюджета, потому что за коммуналку я тоже плачу. Ну, то есть, а пенсия, она как была, так и не повышается больше, и не собирается.
Водії автобусів зазначають, через підвищення вартості проїзду їхня зарплатня не зросте. Віталій каже, пасажири на здорожчання поки не скаржилися.
Нарікань на те, що проїзд подорожчав, не було. Ну, повисили, повисили, ну, підняли ціни.
Зростання вартості пального, енергоресурсів та запчастин, використання генераторів у зв'язку з відключенням електроенергії, збільшення мінімальної зарплати та податків, зокрема військового збору. Так, рішення підняти вартість проїзду пояснюють у Дніпровській міськраді. Востаннє її збільшували у липні 2022 року, каже заступник начальника управління транспорту Іван Васючков.
Кожне технічне обслуговування, що проходить раз в місяць для автопідприємств, воно зросло з 4-5 тисяч до майже 11 тисяч. Оподаткування, яке зараз нависло над перевізниками, воно складає близько 8, підвищилось на майже 8 мільйонів щомісяця.
Заступник начальника управління транспорту каже, на більшості автобусних маршрутів вартість зросла до 18 гривень, на трьох з великою протяжністю до 20. Додає, така ціна буде як мінімум до кінця опалювального сезону. Антоніна Чуйко та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.